Всім привіт, хто завітав до мене. Сьогодні буду готувати найпростішу страву – це деруни. Але деруни буду випікати у духовці. Пам'ятаю ще малою, як бабуся випікала у печі. Це дуже смачно. А шкварки, сметанка, а ще коли вони гарячі. Це дуже-дуже смачно, так що давайте починаємо готувати. Нам потрібна картопля та цибуля. Для початку ми тремо цибулю, а потім картоплю на дрібній терці. Якщо терти спершу картоплю без цибулі, то вона потемніє. Додаю одну столову ложку солі, перець і борошно, перемішую все разом і ще додаю одну столову ложку сметани і часнику трішки. Всі пропорції будуть внизу під відео в описі. Форму я змащую смальцем. Смалець не дає пригоріти деруну. Накладаю картоплю товщиною півтора сантиметра і ставлю у розігріту духовку на двісті градусів. По хвилинах дивіться самі, низ і верх деруна має припектися. А тим часом я нарізаю сало і обжарюю. Верх треба натерти часником. До часнику я додала трішки олії і натираю. Навіть якщо у вас буде така скоринка тверда запечена, ви не переживайте, воно все розм'якне. Тепер нарізаю порційними квадратиками і викладаю у глиняну миску. У такій мисці вони довго зберігаються теплими і стають м'якенькими. Спробуйте зробити такі деруни.
Деруни поливаю шкварками. Шкварочків не жалійте. Дивіться, як апетитно виглядає, так і хочеться з'їсти ще кусочок. Звичайні деруни ми обжарюємо на олії, і вони впитують у себе дуже велику кількість жиру. Ви ж бачили, я змастила смальцем форму і все. І тим більше вони смачніші, бо запікались, а не жарились. Дуже рекомендую взяти вам на замітку такий рецепт. А я знову вас запрошую підписатись на мій канал і підтримати його вподобайками. Усім мирного неба!